Кому це потрібно, але ти маєш це знати. Серотонінова система протиставляється допаміновій системі. Серотонінова система – це система тормозна, допамінова система – це збуджувальна система. Коли ти а, синтетичними препаратами піднімаєш свій рівень серотоніну, ти впливаєш на баланс між допаміновою та серотоніновою системою, тим самим впливаєш на рівень допаміну, який стає недостатньо високим, щоб тобі хоча б легко було встати з ліжка, почистити зуби або помитися. Я вже не кажу про якісь, про якесь натхнення або про те, щоб створювати щось нове. Тому замість того, щоб приймати антидепресанти, які піднімають твій рівень серотоніну, спробуй піднімати його натуральними способами, вживати їжу, в якій є триптофан, який безпосередньо перетворюється на серотонін, займатися фізичними навантаженнями, які піднімають твій рівень серотоніну, займатися з психотерапевтом, який допоможе тобі налагодити твої думки. Користуйся та будь здоровий.